Друзі, я вас вітаю на каналі Максимуза, філософсько-аналітичне психологічне Таро. А давайте сьогодні зранку під каву задумаємо, а верніше не задумаємо, а виберемо одне з трьох слів. От я так думаю: шоколадне морозиво, далі мілкшейк. Знаєте, що таке мілкшейк? Ну, це типу взбите молоко, типу як морозиво, але рідке. І тортик. Задумайте, що вам зараз більше хочеться до кави? Шоколадне морозиво, мілкшейк або тортик. Обрали слово. Поїхали. Хто задумав шоколадне морозиво, буде отримувати пораду від карти з колоди світла і тіні. Хто задумав мілкшейк, буде отримувати пораду від колоди Темний особняк. І хто задумав тортик, той отримує пораду від колоди Королівське золоте таро. Отже, починаємо з першого варіанту, з колоди світла і тіні. Для вас порада на сьогоднішній день. Ай, випадають карти, випадають карти. Ми їх повертаємо в колоду, тасуємо. Перша карта для вас. Поранене серце. Знаєте, що цікаво? Коли я тримала ці карти, я бачила цю карту. Я подумала, ні-ні-ні, не хочу. Ну, я дивлюсь, але неважливо. І вона випала. От феноменальність Таро, що вони, коли хочуть про щось говорити, то ти їх візьми так чи інакше. <laughs> Ти їх тасуй, ти не тасуй, вони про щось хочуть попередити. Поранене серце. Сьогодні якась новина, біль, хтось вколов, прийшла якась чутка. Ви на щось образились. І взагалі, знаєте, наші образи і наші відчуття, вони настільки індивідуальні. Згадайте себе там декілька років тому, а там чи в дитинстві. І згадайте якусь ситуацію, яка вас дуже ранила. А зараз ви могли би просто посміхнутись або знизити плечима. В будь-якому випадку поранене серце говорить про те, що ви живі, що ви вмієте відчувати.
І мало того, от що мені на дні колоди показують, що це ситуація повтору, так уже було. Що з цим робити? Вирішувати вам. По-перше, я завжди кажу, проживіть цю біль. Я після того, як почала практикувати техніку дихання, будь-який біль переживаю з диханням. В мене на Максимуза на каналі, там є практики дихання. Я думаю, що ви вже з ними знайомі, багато хто з ними знайомий. І я помітила, що коли я дихаю, так, якби тіло вивільняє цей біль, і ситуація швидше або розрулюється, завершується, або в мене змінюється відношення. Тобто пройдіть цей біль свідомо. Ну і знов-таки по колесу фортуни кажуть, що це або як випадок, або це вже реально повтор ситуації, як ви з цього вийдете. Вісім жезлів. Це може бути якась така новина, воно як смерч пролетіло. Як пролетіло, знаєте, так і полетіло, грубо кажучи. І карта справедливість, або якісь... По-перше, це як по вищій справедливості ситуація, її не потрібно уникати. От кажуть, що це ваш урок. Ви отримуєте зараз як наслідок якоїсь причини. А розберіться в цих причинах, проживіть цей біль і йдіть далі. Отакий був перший варіант, така порада для вас сьогодні. Другий варіант. Беремо темний особняк. Яка порада буде для вас? Сімка пентаклів. Тут навпаки такий задоволений чолов'яга радіє першим результатам свого труда. Сімка пентаклів – це буквально поратися на городі, робити прибирання вдома. Це якась така робота, вона фізична, але вона приносить задоволення, вона вам потрібна. Якщо ми читаємо карту, от часто розклад триплетом, то тут буквально говорять, фізична робота тобі допоможе загоїти твою рану. Сімка пентаклів – це взагалі, коли ми тішимося першим результатом будь-чого. Ви запустили бізнес і ви бачите перші результати. Це перші результати стосунків, взаємодії з будь-ким. Це перша зарплатня, аванс. Це може бути що завгодно, будь-які плоди. От будь-які плоди сьогодні вони є. Їх небагато, але вони вас дуже тішать, тому що далі вони обіцяють більший врожай. Тож радійте вашим результатам, вашим плодам, похваліть себе, порадуйтесь і йдіть далі. Третій варіант – золоте королівське таро. Порада для вас.
Король жезлів. Ух ти! Такий запальний, гарячий, але структурований. Я дуже люблю короля жезлів і королеву жезлів. Вони для мене завжди, знаєте, люди вдохновення. Це люди харизматичні, артистичні і діяльні. Тобто в них не просто емоції, так, в них є дія. Що таке король жезлів? Я кажу, дійте по королю жезлів. Ну, або це зустріч буквально з такою людиною сьогодні. Тут вісім жезлів може написати людину, це якась звістка, це якась переписка. Це пропозиція якоїсь буквально роботи, якогось проекту. Або вам вже відповідають, що ваш проект можна втілити, ми погоджуємось. Це карта активності. Не дивлячись на те, що він сидить в кріслі, він управляє процесом. Це карта управляючого. І ви можете управляти процесом. Тобто вам радять, знаєте, це, от, якщо я бачу вісім жезлів часто, отут на дні колоди, це соціальні мережі, це коли може бути або робота онлайн, або ви можете сьогодні, навіть відпочиваючи, сидячи в кріслі, там, попиваючи коктейль, там, мілкшейк, чи що, роздавати розпорядження, але ви контролюєте і контролювати. В будь-якому випадку це карта позитивна, це карта активна. Якщо у вас є якісь ідеї, вони знайдуть відгук у простору. Тобто ви можете зустріти людину, яка вам може принести вже результати, ідею втілення цього. Розумієте, це буквально ще й прийом на роботу. І тут карта про швидкість. Тут іде карта швидкості, бо я дивлюсь, там і лицар мечів, і вісім жезлів. Звісно, карти можуть програватися тіньово, так? Але саме ця рубрика для мене, от як я думаю, вона потрібна для того, щоб давати поради, давати максимально якийсь такий позитивний вихід з будь-якої ситуації. Тому я вам так скажу, от не дивлячись на те, що випав король жезлів, який сидить, там інші карти, от які я собі, наприклад, розкриваю його, так, дивлюся, вони йдуть на великій швидкості. Бо лицар мечів, вісім жезлів, це карта змін, це карта якихось енергій. І ця карта говорить, включайтеся сміливо в ті енергії, які от ви бачите, що вони несуться, не стійте осторонь. І мало того, ви можете управляти цими енергіями, цими процесами і будь-якими справами. Будьте управляючим свого життя, я би сказала навіть так.
Дякую вам за увагу. Пишіть, як відгукується вам той чи інший варіант. Бажаю вдалого дня і до наступних зустрічей. Ваша Максимуза.